В Україні війна. Вона вже змінила життя мільйонів людей. Зруйнувала родини, домівки і плани на майбутнє. Війна безжальна і жорстока, холодна і до болю важка. Вона забирає найкращих, але подвиги наших героїв ми не забудемо ніколи. Марина з особливим трепетом ділиться спогадами про свого коханого чоловіка, життя якого забрала кривава рука російського загарбника. Вона впевнена, що її Костя назавжди залишиться у серцях своїх близьких та рідних, надзвичайно відповідальним, працьовитим, людяним і справжнім. Справжнім героєм, який віддав своє життя заради миру у нашій державі.
Це людина з великої літери, це правда. Таких, як він, один на мільйон. Він настільки був щирий, він не шкодував любові, доброти для нас, ласки, для мене, для дитини, для моєї мами. Будь-яке свято розпочиналося з того, що я просинаюся, а вже є квіти. Він ходив раненько. Коли ще у нас не було нашої квартири, ми жили з моїми батьками, і він вставав рано і каже мамі, тихенько, де спитає Марина, не кажіть, що я пішов, хай щоб Маринці був сюрприз. Він йшов завжди раненько, купував квіти, щоб зробив приємно. Він любив робити приємно, любив допомагати, любив бути потрібним. Завжди в свій час. На роботі, це правда, він настільки був відповідальний, йому не треба було казати, Костя, там треба зробити, там десь підтерти. Він навіть якщо бачив, що хтось не справлявся, він вставав, робив за нього. Дивлячись на те, що він все своє життя пропрацював начальником зміни, тобто була посада, де від нього, ну, залежало життя людей, бо всяке ставалося на заводі, і могли бути так само якісь аварійні ситуації. Так само він працював в цеху неконцентрованої азотної кислоти, це, ну, доволі такий великий цех, який має багато агрегатів, які виробляють кислоту. Не раз він і опікався тою кислотою і дихав, тому що всяке бувало. Від нього залежала документація, і так само він направляв людей, на, на, контролював їх. Тобто це було складно, але він е, ніколи себе не ставив вище інших.
Я знаю, що Костя народився в Кривому Розі. Вони там із батьками прожили дев'ять років, а вже згодом переїхали до Дніпропетровської області.
Вірно.
Як він опинився в Рівному?
Е, зауважу те, перш за все, що хоч Костя з Кривого Рогу, він надзвичайно гарно говорить українською мовою. Це правда. Е, коли ми вперше зустрілися, а зустрілись ми, як він потрапив до Рівного, бо е, закінчив два університети, Криворізький, Дніпропетровський, і обидва з червоними дипломами на відмінно. Тобто він свою справу дуже любив, був в ній дуже обізнаний, справді дуже розумний. Хоча, знаючи Костю, казав, він такий розумний, він геть себе не веде, як заучка, він такий веселий, легкий. Ну, ніколи б не сказали, що Ну, він так добре, наполегливо вчився. І він подавав заявки в різні організації, структури, де б його взяли на роботу. І от Азот перший рівненський наш, хто відкликнувся на його заявку і запропонував йому роботу начальника зміни. І він поїхав. Тобто ризикнув тим, що це незнайоме місто, немає друзів, батьків, нікого. Він поїхав, але ну, це, я вірю в те, що на все воля Божа. І така була воля Божа його дійсно е, приїхати в Рівне, саме тут зустріти нас, тому що ми з ним зустрілися за таких е, обставин теж е, цікавих. Е, Я, навчаючись, поїхала в Німеччину, а Костя, коли приїхав на Азот, ну, як людина віруюча була, прописав в Гуглі, де є храми Рівного, щоб прийти помолитися. І от йому дуже сподобався храм, де мій брат був настоятелем цього храму. Це храм преподобного Агапіта Печерського, що в Рівненському госпіталі військовому. Бачите, як воно <laughs> все так. Коли я повернулася з Німеччини, а він, відповідно, повернувся з АТО, ми зустрілися з ним в храмі. Хоча я завжди казала брату, де я маю знайти хлопця, як я як не на роботі, то в церкві. Я співала в храмі, так як маю освіту музичну. Я прийшла раніше, шукаю ноти, готуюся. І храм був пустий, був тільки священник, мій брат, і його дружина. Ми всі готувалися до служби. І заходить в храм, і всі: Костя! Біжать, Костя обнімають його. Я ж не знала, хто це за Костя, я не знала, що він вернувся з АТО. Вони всі плакали, обіймали його, бо він живий, здоровий вернувся, так як ну, ми не знали тоді, що може статися. Я обертаюся, і стоїть Костя мій. Я думаю, Боже, такий гарний хлопець, за такого б я, мабуть, точно пішла би заміж і народила би йому дітей. Я не знаю, чого я тоді так подумала, але це така щира була. Я не скажу, що так кажуть кохання з першого погляду, бо кохання це таке глибоке, дякую, почуття. Але е, тоді мені він, він засвітився, він засяяв, він так щиро посміхався, він теж сльозами на очах був радий бачиш, він ще прийшов в цей храм, звернув увагу на мене, звичайно.
Марино, все-таки, а згадайте той момент, як ви одружились, як він зробив вам пропозицію, адже кожна історія, вона особлива.
Ну, от е, розкажу, як ми йшли додому, я кажу, що, можливо, в тебе тут немає друзів, адже ти приїхав з Кривого Рогу, немає нікого. Якщо тобі захочеться з кимось поговорити, можливо, десь погуляти, можливо, ще якісь питання, давай будемо дружити. От, мені з тобою так легко і цікаво. І ми обмінялися телефонами, і справді, з тих пір ми не розлучалися. Ходивши на побачення, ми постійно говорили, нам було цікаво, він, він був просто дуже щирий. Можливо, щось десь не так сказав, зробив, але це настільки було щиро, і це мене так закохало в ньому, що він такий справжній, він проявляв любов, ніжність, турботу, такий завжди був ненав'язливий, він же ж чемпіон був Дніпропетровської області, і в нього настільки медалей багато, кубків по гирьовому спорту. Він цим займався теж з великою насолодою, дуже любив спорт, е, ну, старався вести здоровий спосіб життя, е, не, не палив, не вживав алкоголь. Він такий завжди був за, за те, щоб така здорова в нас нація була, щоб здорова Україна була, наші діти, українці. От він цим так гордився, і він ніколи цим не хизувався. Він завжди був дуже щирий, він сказав, що на десятому побаченні він на мені одружиться. І я це сприйняла, так думаю, ну знаєте, як часом хлопці бувають, закохався десь, але це ж великий крок відповідальний. Ну і практично на десятому побаченні, на своє день народження, він на Петра Павла ем, е, народився, зробив мені пропозицію, сказав, що дуже сильно мене любить, хоче прожити зі мною життя, народити дітей, бути завжди зі мною, бо він же багато прожив для себе. Він одружився, йому двадцять шість було, мені двадцять п'ять. Він хоче весь час прожити тільки зі мною. От, і е, я його теж дуже полюбила. Дійсно, в нас така щира була любов з ним, що, мені здається, часом люди, проживши життя, не мають таких стосунків. Ми завжди ділили одну цукерку на двох, час разом проводили. Він ніколи, він ніколи не казав, що йому хтось заважає. От, він завжди хотів дітей. У нас такі були стосунки, що якось ми відчували одне одного, коли треба помовчати, коли треба зрозуміти, підказати одне одному, коли хтось сердитий, коли не настроєний, коли треба обійняти. От, завжди говорили по телефону. Хлопці на роботі навіть казали, про що можна з жінкою говорити? Покажіть нам ту Маринку, з якою він весь час вдома, на роботі. Вони говорять, нам цікаво було справді. Ми не сиділи в телефонах. І нам було про що говорити, щось смішне одне одному скидали, розказували. Він дуже чекав, коли народиться наша Єлізаветка. От, так як в мене був кесарів розтин, йому виклали її. Він цим так гордився, що він з самого народження з нею, він знав, як її помити, в що вдягнути. Тобто він був такий тато, справжній тато. Бо в матерів насправді інстинкт є до цього всього, а батькам треба цьому всьому вчитися. І він дуже цьому вчився. Він хотів, ну, будь так, як я, не менше.
А, молодець. А тато в щочку поцілуєш? Покажи, як ти тата в щочку цілуєш. Молодець. М, <laughs> Моя красунька.
От він приходить з роботи, він два через два працював. І я кажу: Костя, ляж поспи, ти ж з ночі, з ночної зміни, давай ти поспиш, відпочинеш, а я з нею піду погуляю, в нас же буде ще до вечора час. Він каже: ні, я і так з вами стільки пропускаю, не знаю. Він каже, я і так стільки пропускаю, поки я на роботі, як вона говорить, що вона скаже, не обнімаючи тебе, не турбуючись про тебе.
Він так щиро жив для нас, він не жив для себе. Він старався все найкраще зробити для нас, сказати.
Ніби відчував.
Ніби відчував, що в нас дуже мало часу набутись разом. І я зараз розумію, як добре, що ми весь час проводили разом, разом відпочивали, снідали, бо зараз це для мене велика втрата, те, що я не можу зранку зробити дві чашки чаю собі і йому. Що я знаю, що він, знаю, що він не прийде. Закінчиться війна, і він не прийде додому.
На жаль, війна забирає найкращих. На жаль. Ви сказали про те, що ви зрозуміли, що таке війна. двадцять четвертого лютого. Кожен з нас пам'ятає цей ранок по-особливому. Як тоді розпочався ваш ранок?
Наш ранок розпочався тривожно ще раніше, тому що ми побачили з телебачення, що наш головнокомандувач Зеленський скликає резервістів. Він має таке право, так як Костя вже був учасник бойових дій, він був атошник, і він мав великий бойовий досвід насправді, бо був саме в Рубіжному в той час. Він знаходився в оперативному резерві в першому. І коли ми почули, що президент скликає резервістів, ми зрозуміли, що Костя піде сто відсотків. Я не вірила до двадцять четвертого числа, що буде війна, що буде дійсно це повномасштабне вторгнення. Костя казав, бачиш, скликає президент, я мушу йти, я дзвоню на роботу, відпрошусь, тому що він такий, в нього все мало бути правильно, нікого не підвести. Я кажу, що я не вийду, тому що мене покличуть не сьогодні, завтра. Я кажу, Костя, ні, ти нікуди не підеш, у нас маленька дитина. Я подзвоню, скажу в військкомат, попрошуся, скажу, що, можливо, можна якось. Я поняття не мала, що може бути реально отака війна, як зараз, де вмирають люди і де людям нема де жити, вмирають діти. Йому зателефонували з військкомату, сказали, що треба прийти на медкомісію, тому що ви ж чули, можливо, що президент скликає резервістів. Ну, от він двадцять третього, я так точно не пам'ятаю, чи двадцять другого, чи двадцять третього він пішов в військкомат. І двадцять четвертого ми почули, що прилетіли ракети, що стріляють, що вбивають людей, що люди біжать в метро, в бомбосховище. Таке бомбосховище, я тридцять років свого життя, я поняття не мала, що таке бомбосховище. Йому подзвонили і сказали, що Костя, ти повинен вже явитися в військкомат, тому що почалась війна. І ти повинен, як воїн, прийти захищати суверенітет і незалежність нашої країни. На те, що він, не роздумуючись, поцілував нас,
Він не злякався, не поїхав за кордон, не став ховатись, а твердо вирішив, як і тоді, у дві тисячі п'ятнадцятому, іти захищати нашу неньку від проклятих освободітелей, які забрали у нього життя.
сказав чітко, які мають бути речі в сумці, зібрати сумку, не плакати, не розстраюватися, тому що є маленька Єлізаветка, їй ще тоді двох не було.
е, взяти себе в руки і привезти йому речі. Ну, його, правда, відпустили, він забрав речі, нас, ми приїхали з ним провести його до військкомата.
Ваш Костя, він одразу поїхав на схід, чи все-таки перебував тут в Рівному і ви ще бачилися в процесі?
Ні. Він, його, я вже не знала, я згодом декілька днів дізналась, бо ж не можна було телефонувати, щось розповідати, якусь інформацію. Ну і, в принципі, і по сьогоднішній день воно багато скрито. Він зателефонував, сказав, що він залишається в Рівненській області, він був в нашій частині в Рівненській. І якісь треба було підвести речі чи ще щось. Я вже знала, в якій він був частині, і я брала Єлизаветку в колясочку, в будь-яку погоду. Вона каже: мамочка, може, може ми тут погуляємо десь? Я кажу: донечка, а якщо тато наш поїде десь далеко, і ми його не побачимо, будемо потім весь час жалкувати в тому, що у нас був, була можливість побачити тата, і ми його сьогодні не побачили. От, і ми приходили до військової частини, він виходив на ка пе пе, ми бачились, ми обнімались, ми не могли перестати обніматись, цілуватись, трималися всі втрьох в кучі, Єлизаветка, Костя і я. Я завжди кажу: Костя, як ти так пішов? Я не знаю, можливо, можливо, можна було якось це обминути. Він каже: Маринка, хто як не я піду? Хто як не я буду захищати нас? Всіх маленькі діти, всі хочуть тата. Я мушу піти, я не можу стояти осторонь, тим більш, коли таке. Заради тебе, заради Єлизаветки, заради нашого майбутнього, щоб ми жили в мирній країні. Він одного дня каже: я е, зараз прийду додому. Ми садимо кущі з дитиною, граємося. Я кажу, це те, про що я думаю. Я так зрозуміла, що він буде їхати десь на схід. Він каже: да, я нічого не можу говорити, я зараз прийду додому. Він приходить, приносить пакет, каже, це речі, які мені не треба. Я їх з собою не візьму. Єдине, що мені треба, це каска, бронежилет, автомат. Аптечка. Ми мусимо зараз поїхати докупити ліки, бо завтра я раненько вирушаю.
Тоді Марина навіть не могла уявити, що більше ніколи не побачить свого коханого, сильного і веселого Костянтина живим.
Це була двадцять четверта окрема механізована бригада імені короля Данила. Дуже сильна, дуже сильна бригада, яка дійсно багато знищила російських окупантів, допомогла нашим воїнам просунутися далі, відвоювати території, бо це саме пекло було. Він був в Луганській області, де Попасна, Комишуваха, оцей напрямок. І їдучи дорогою, ми ще з ним спілкувалися, ще де-не-де був відеозв'язок, бо дорога була немаленька, і потягом, і автобусом. Ми ж розуміємо, що так само якось вони секретно добирались туди, щоб ніхто не знав, що є поповнення. Бачачи, як гинуть люди, гинуть хлопці.
Ми востаннє обнялись. Я тебе запитала його, чи тобі страшно? Він каже, звичайно, звичайно, страшно, але саме більше я боюсь, як тут мої дівчата будуть без мене. Поцілував нас, обняв і пішов. Я тоді не знала, що він більш ніколи не повернеться. десятого травня ми останній раз з ним спілкувалися. Він позвонив мені, це було четверта ночі. Він каже, що вже із сьогоднішнього дня ми заїжджаємо в чорну зону. Це тобто, відповідно, там, де саме пекло. Це не буде, він каже, це не буде зв'язку, я не знаю, коли ми почуємо одне одне. Я тебе дуже сильно люблю. Я кажу, Костюк, я тебе теж дуже сильно люблю. Він каже, бережи Єлизаветку, ось тобі номер командира, ось тобі номер тих людей, якщо ми не зможемо дуже довгий час зв'язатися, щоб ти знала, де я, що я. І все. І просто зв'язок обірвався. Я зрозуміла, що він заїхав на ту територію, де він нічого не може сказати. Він згинув двадцять п'ятого травня, а мені повідомили двадцять сьомого травня. Проснулася Єлизаветка, це було після обіду. А я двадцять п'ятого травня мені, ну справді, дійсно кажуть, чоловіка і дружини, одна душа на двох. Мені так погано було, я цілий день плакала, я йому написала всі соцмережі, я знала, що він не прочитає, але, можливо, їх десь вивезуть з нульових позицій, він прочитає, йому буде приємно, що кожен день я йому писала, як в нас справи, питала, як в нього справи, що в нас все добре. Ніколи старалася його не розстроїти, бо розуміла, що там йому і так важко, і коли я буду писати, що мені дуже важко.
Всіма силами намагалися підтримати.
Так.
Марина до останнього вірила, що Костя повернеться живий. Та, на превеликий жаль, повідомлення, які вона йому писала щодня, так і залишились непрочитаними. Старший солдат Костянтин Дмитрієв загинув двадцять п'ятого травня під час бойового зіткнення поблизу села Комишуваха Луганської області.
В Кості з собою в кишенці був паспорт, військовий квиток і телефон. Він такий був організований дуже, він це поклав в такий кульочок водонепроникаємий на зіпу. Мабуть, поїхавши туди, я вже цього не знаю, бо я ж з ним не спілкувалася з десятого травня до двадцять п'ятого я ці два тижні не знала, п'ятнадцять днів, що з ним. Я думаю, що побачивши те все пекло, як там на очах вмирають люди, він просто все тримав при собі, аби його дійсно знайшли для нас. От Костя загинув від авіаудару, це було осколкове поранення в голову, це миттєва смерть.
Марино, ви знаєте, наскільки ви сильна жінка? Ви настільки сильна жінка, яка достойна бути жінкою справжнього героя України. Тому що ви знайшли в собі сили не заховати від дитину, від маленької дитини двохрічної правду. Ви знайшли силу сказати їй, що тато герой, що тато спостерігає за вами десь там високо з неба. Де оця сила знайшлася і як ви змогли повідомити дитину, що тато пішов на небо?
Надзвичайно було важко мені ці всі дні, я просто, як і кожна, думаю, хотілося плакати, не хотілося вмиватись, вставати, їсти, пити, вдягатись, не хотілося жити, не хотілося просто відрізати це і думати, що це все неправда, виглядати його віконечко, дивитись в телефон, що він зателефонує, але я просто настільки вбивалась горем, ну, що ну, я тоді справді, справді не жила. І слава Господу Богу, що в мене є такий брат, що <laughs> він не просто освічений, а він настільки мудрий, життєво. Він каже: Маринка, це не тільки твоя дитина, це його дитина. Ти не маєш права зараз опустити руки. Він на тебе її залишив, він тобі її довірив, він вибрав тебе з-поміж усіх, створив з тобою сім'ю, народив з тобою дитину. І це його дитина. Це не тільки твоя. Ти не можеш просто так забитися зараз в куток і плакати. Їй треба дати все життя, в неї так немає тата. Ти хочеш, щоб в неї не було мами? Як їй буде з цим жити? Хто її навчить жити з цим? Хто їй поможе пережити цю біль? Адже в неї ще все життя, стільки складностей, випробувань. І ви знаєте, ці слова мені так зайшли в серце, вони мене просто як отрезвили. Я, я передихнула, думаю, Боже, дійсно, я не можу зараз сидіти і плакати і бути егоїсткою, переживати тільки за себе, не їсти, не пити і просто тихо, тихо увядати. Я мушу зараз жити ради неї, ради того, що це його дочка.
Дивлячись на вас, я впевнена, що ви виховаєте е, прекрасну україночку, яка буде завжди пам'ятати, що її тато герой. Е, Марино, що будете робити далі? Чи думали над цим питанням?
Далі, ви знаєте, можливо, це зараз не на часі, але це була моя давня мрія, мрія моя з Костею стати психологом. Я не знаю, де я знайшла сили, але мені допомагає моя сім'я, моя родина. Таких, як я, на жаль, безліч сьогодні. Таких сімей, як моя, багато, таких діток поранених, тому що старші дітки, вони відчувають насправді більш гостро. Вони пам'ятають погоду, емоцію, все, сум, біль і задача батьків цим дітям народити в собі життя, довіру до людей, адже це насправді дуже важливо. Я хочу стати психологом, хочу, так як в мене є, на жаль, дуже плачевний і тяжкий досвід, Тому що я втратила коханого, щастя всього свого життя. Але не дивлячись на це, я продовжую любити свою дитину і продовжую, намагаюся бути щасливою і такою вирости її, тому що моя дитина і такі інші люди – це та сама Україна наша, це нація, вона має зараз як ніколи бути сильна, здорова, гарна, щаслива, тому що вони, наші дітки, будуть народжувати ще дітей, ще дітей. І ми маємо тут бути добрими, мати добре серце, душу.
Війна – це страшне випробування, та любов завжди перемагає. Що б не сталося, пам'ятайте, після неділі завжди настає понеділок, після дня – вечір, після ночі – ранок, а після війни обов'язково буде мир.